Ісус Христос показав е, притчу про образ смоковниці. Коли Він йшов і прокляв смоковницю, Він показав цим пример, що ізраїльський народ – це був Божий народ, ізбраний. Він дан був для того, щоб людей обертати до Бога, щоб ісполняти волю Божу. А вони е, цим не займалися, не приводили людей до Бога, не займалися спасінням. Тому Ісус Христос сказав, що вони безплодні, як та смоковниця, е, яка вже три роки не приносила плод, е, тому що вона внутрі була суха. Тому Він показав про образ ізраїльського народу, що вони внутрі мають сухость у серцях, не мають любви, не мають до ближнього любви, не спасають людей. Тому, звісно, такі люди будуть викинуті у костьор, у ад. Тому аналізуй себе, як важно бути живою веткою Ісуса Христа.